По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широкий синій, чумак іде, подивиться та голову схилить. Чабан в ренці сопілкою сяде на могиль, подивиться. Серце ни кругом, ні пилине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку й гнучку степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива, козака, дівчина. Полюбив, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що згине, була б не пустила. Якби знала б, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі, з мила під вербою, якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає. Кого любить, нехай в'яне. Поки закопають, бо чорнобриві довго карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата до полудня та й сів'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защепече соловейко в лузі на калині, заспіває козоченько, ходя по долині, співує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не били мати, стануть собі, обіймуться, співа соловейку, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитай. Де ти була? Що робила? Сама собі знай. Любилася, кохалася, а серденько мріла, воно не недолі. Та сказати не вмів. Не сказала, осталася, день і ніч воркує. Як голубка без голуба, а ніхто не чуй. Не щебече соловейко, в лузі над водою. Не співай, чорнобрив, стою під вербою. Не співай, як сирота білим світом нудить. Без милого батька і мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько п'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чого в'янеш моя донь? Мати не спитала. За старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати. Не вік дівувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я маму. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи співають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачать. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива. Сохла і мовчала, пішла вночі до ворожки, щоб ворожити, чи довго іще на сім світі без мила ужити? Папусок, голубок, серце моє неньке. Скажи мені щиро правду Де милий серденько, чи він жив, чи здоров, чи він любить, чи забув, поки. Скажи ж, де мій милий, край світу полине. Папусенько, голубенько, скажи, коли знаєш, Увідаємо не мати за старого заміж.